Всім привіт, народ! Що, зайшов я до Аврори. Хтось там мені в коментарях писав, що є такі ю ес бі розетки в Аврорі, щось я не можу знайти ніяк. Ну, не знаю, може ви напишіть в коментарях. Хтось може бачив, може в мене нема, або розібрали. Коротше, знаєте ще один момент, який побачив? Дивіться сюди. Ось такий ліхтарик. Зараз я вам його розпакую. Блін, якщо десь тут є розпакований, одною рукою некомфортно. Коротше, ось такий ліхтарик кемпінговий. Прикиньте, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Я офігів. Він, коротше, що робить? Коротше, він ось так розсувається. Можете світити як звичайним ліхтариком, тут одна кнопка. Я так поняв, з двома режимами просто. І можете поставити як кемпінговий, як на стіл, як лампу. Тут, я так зрозумів, йдуть, е, батарейки. І як вам ідея для переробки? Я думаю, бомба. За двісті гривень можна акуми втиснути. Місце, я думаю, є, ТПшечку і бомба. Ліхтарик просто, дивіться. Хто бачив такі ящики? Я тільки зайшов по двадцять дві гривні. Кажу, по двадцять дві, по двадцять дев'ять гривень. Народ. Я не знаю, що це за халява, в який рік попав. Ну, коротше, навушники одні. Ось такі навушники. Я так поняв, це все, весь ящик по двадцять дев'ять гривень. А там далі я бачив, от як ви бачите, далі по дев'ять гривень, теж навушники є. Блін, може я давно в Аврору не заходив чи що? Блін, реально? Навушники по двадцять дев'ять гривень, то капець. Так, візьму на тест я ще один ось такий самий дешевший, що я знайшов, мікро ю ес бі кабель десь двадцять дев'ять гривень. Ну він реально, народ, він м'ягенький. І один візьму, напевно, оціво я вже взяв Type-C. І візьму один, напевно, на тест оцей за сімдесят сім гривень. О, Type-C, Type-C. Буде скоро тест, так що підписуйтесь на канал.